Саша Телегузова, але вона розкаже нам, як зцілитися. Наша цілителька, лікарка, кардіологиня, знахарка, травниця. Всі будь-які можете їй приписати епітети, але в будь-якому випадку вона професійний лікар.
Дякую, Слава, вітаю. Дійсно, я говорю зазвичай про речі, які можуть у нас забирати здоров'я. Однак моя головна місія – це от, зокрема, поділитися із глядачами і із усіма, хто нас дивиться, порадами, які б допомогли нам мінімізувати вплив і шкоду від зовнішнього середовища, від тих хвороб, які можуть виникати у нас, і розповісти, як же жити не тільки довго, але й якісно і наповнено. І от я, власне, хотіла б сьогодні підняти таку тему, тому що велика кількість людей, коли приходять на прийом, запитують, чи нормально відчувати оніміння у верхніх кінцівках, у нижніх кінцівках, чи нормально відчувати, от коли ми прокидаємось, що нібито частина тіла, вона нібито не наша, або така трішки онімівша. Чи нормально це і про що це може говорити? Я одразу скажу, що оніміння – це дійсно дуже поширений неврологічний симптом, який може вказувати на широкий спектр захворювань від таких тимчасових порушень, наприклад, кровообігу, до серйозних нейропатій. І приблизно 30-40% дорослого населення на планеті Земля, за даними Мейо Клініки, стикається із симптомами у різних формах. Це можуть бути оніміння частини обличчя, оніміння верхніх, нижніх кінцівок. А зважаючи на те, що хронічні захворювання на сьогодні вони поширюються і поглиблюються, на жаль, і дуже часто ми виявляємо хвороби у стадії декомпенсації, тобто коли людина вже відчуває симптоми, наприклад, цукрового діабету, або ж артеріальної гіпертензії, або ж проблем із хребтом, то дійсно таке питання, як оніміння, воно повинно нас турбувати і викликати певний ряд додаткових запитань. І от, власне, про те, коли варто занепокоїтись, а коли ні, в контексті відчуття оніміння у верхніх, нижніх кінцівках, ми сьогодні будемо говорити із нашою експерткою, лікаркою-неврологиною, кандидатом медичних наук. І я сподіваюся, що наш експерт уже на зв'язку.
Так.
Дякую. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, яким чином от розрізнити, яке оніміння є фізіологічним, природним, а яке є патологічним і може свідчити про хворобу?
Ну, відразу скажу, що оніміння – це не норма, воно не фізіологічне. Це якийсь патологічний стан. Але ми можемо розрізняти ті, які опасні, і ті, які не опасні. Я можу сказати, що якщо, коротко, якщо це відбувається в одній кінцівці, справа чи зліва, то це вже опасно.
Якщо це регулярне явище, яке буває у великої кількості людей уночі або вранці, це не опасно. І це може бути проявом безлічі різних станів, порушень, хвороб. Але ми чітко повинні собі уявляти, що це не остеохондроз і не судини. Оці дві причини у нас являються найбільш поширеними для всіх станів. Але у цьому випадку оніміння не має відношення ні до хребта, ні до судин.
А чому ж воно тоді виникає? Це якісь проблеми із головним мозком або із порушенням мікроциркуляції?
Мікроциркуляція цілком регулюється головним мозком. Тому вона може бути, але вона не причина, а прояв. Дивіться, оці оніміння, які людину можуть уночі там просинати, або вранці їй псувати настрій, вони виникають найчастіше в результаті дисфункції нервової системи мозку. Але ми повинні знати, що якщо це явище є, потрібно перевірити свій обмін речовин на сахарний діабет, на дисфункції щитоподібної залози, на дисфункції статевих гормонів, бо це все може бути теж причиною. І аутоімунні захворювання. Оце треба виключити, і тоді це дисфункція мозку. Бо мозок – це такий орган, який уночі, ми ж говоримо про те, що частіше бувають вранці або вночі, це пов'язано зі сном. І порушення його можна називати одним із видів порушення сну. Але порушення сну теж не буває ізольованим. Це порушення роботи мозку. І найчастіше, так щоб було понятно, да, нашим слухачам, це такі невротичні стани. Це порушення рівноваги між збудливими та гальмівними системами мозку. От ті люди, які хоч раз переносили панічну атаку, вони відчувають те ж саме. У них німіють і слабшають руки і ноги. Оце елемент такого ж процесу. Коли є велике збудження нервової системи, вона міняє регуляцію в кінцівках, бо еволюційно ми могли жертвувати кінцівками, щоб вижити.
І так, там порушується мікроциркуляція, порушується чутливість, щоб ми не померли без больового шоку. Але зараз, от коли ми говоримо о цих ночних і вранішніх оніміннях, це безпечна ситуація. І треба думати, якщо вас це дуже хвилює, треба думати о тому, що не так з нашою нервовою системою.
Отже, пані Тетяно, дякую вам за те, що сьогодні долучились. Дійсно, велика кількість хвороб і поганих станів виникають через нашу гіперчутливу нервову систему. Я дякую лікарці-неврологині, кандидату медичних наук Тетяні Майковій, яка сьогодні долучилась до нашого етеру, і ми поговорили про те, які ж оніміння є безпечними і які є небезпечними. Я підкреслюю лише те, що дійсно оніміння частини обличчя може бути одним із проявів інсульту, тому, власне, потрібно звертати увагу на свої відчуття. Але, будь ласка, не лякайтесь, коли ви, наприклад, після сну прокидаєтесь і можете не відчувати або гірше відчувати верхню, нижню кінцівку або частину обличчя. Це може бути фізіологічним нормальним процесом, або коли ви довго сиділи, наприклад, і засиділи ногу, це також буде фізіологічним процесом, але потрібно звернути увагу на те, чи достатньо у вас магнію, калію та натрію для того, аби покращити, як вже пані Тетяна сказала, метаболічну функцію вашого організму і поліпшити мікроциркуляцію у вашому тілі. Тож, будь ласка, не лякайтесь будь-яких симптомів, які можуть виникати у вашому тілі. Вони, звісно, про щось говорять, і от для того, аби розібратися, до чого вони нас спонукають, потрібно звертатися до лікаря. Тож ми завжди з вами на зв'язку і завжди раді допомогти і турбуватися про ваше здоров'я.